Господи Ісусе Христе, Спасителю мій, з любов'ю і смиренням я волаю до Тебе, джерелу життя і істини, в руки Твої віддаю все своє життя. Ти – світло мого шляху, Твоя любов – мій щит і фортеця. Молю Тебе, Господи, даруй мені свою опіку, своє керівництво і благословення на кожен день мого життя. Нехай милість Твоя і Твоя божественна рука перебувають зі мною, проводячи мене через усі випробування, радості та скорботи. О Ісусе, Ти початок і кінець усього. Ти був перед усяким творінням і будеш на віки віків. Ти знаєш кожну думку мою, кожен крок мій. Коли я прокидаюся, Ти вже пильнуєш наді мною, коли я лягаю спати, Ти охороняєш мій сон. Благослови кожен день мого життя, щоб я, прокидаючись, завжди пам'ятав про Тебе і починав день з молитви і подяки. Нехай Твоє керівництво веде мене, і жоден день не буде прожитий даремно, але кожна мить мого життя буде наповнена сенсом і любов'ю до Тебе. Господи Ісусе, цього дня, як і кожного іншого, я молю Тебе, будь моїм дороговказом, веди мене дорогами правди, навчи мене розпізнавати Твою святу волю і чинити за заповідями Твоїми, щоб кожен мій крок був на славу Твою. Дай мені, Господи, розуміння і мудрість, щоб у щоденних справах я міг слідувати Твоїм шляхам, не оступатися, не піддаватися марноті й гріху, а перебувати в Твоїй любові і милості. О Боже мій, Ти бачиш мою душу, знаєш її таємні прагнення, страхи і сумніви. Прошу Тебе, підтримай мене в слабкості моїй, захисти від спокус, які підстерігають на шляху. Даруй мені Твою опіку, щоб я завжди відчував Твою присутність, і ніякі земні турботи не могли відвести мене від Тебе. Навчи мене довіряти Тобі в усьому, не сумніватися в Твоєму промислі, адже Ти, Господи, завжди знаєш, що для мене краще. Господи Ісусе, Ти мій учитель і Господь. Молю Тебе, керуй мною, як добрий пастир веде своїх овець. Не залиш мене без Твоєї турботи і настанови, навіть коли я оступаюся або втрачаю віру. Ти джерело всякого блага, і я вірю, що під Твоїм керівництвом я не втечу зі шляху праведного. Дай мені сили приймати Твоє керівництво з покірністю і любов'ю, навіть коли я не розумію всього, що відбувається в моєму житті. О Ісусе, у повсякденній метушні так легко забути про Тебе.
Я благаю Тебе, Господи, не дай мені загубитися в справах мирських, але навчи мене пам'ятати про Тебе кожну хвилину, в кожному діянні. Нехай кожна зустріч, кожна розмова буде наповнена Твоїм світлом і любов'ю. Нехай усі мої вчинки будуть за Твоїм благословенням. Нехай Твоя мудрість завжди буде в мені, щоб у кожному дні я знаходив час для молитви і роздумів про Тебе. Господи, нехай благословення Твоє перебуває зі мною завжди. Даруй мені міцність духу, щоб я не боявся труднощів і випробувань, які можуть виникнути на моєму шляху. Ти, Господи, знаєш, що кожен день несе свої бурі, але з Тобою я не боюся ні бур, ні гроз. Під Твоїм благословенням я знайду спокій і мир, який не може дати світ цей. Ісусе, Ти моя надія і притулок. Благослови мої труди і починання, щоб усе, що я роблю, було з волі Твоєї і приносило добрий плід. Даруй мені мудрість, щоб мої справи прославляли Тебе і приносили радість оточуючим. Нехай у кожному дні я знаходжу привід дякувати Тобі за Твої дари, за життя, за любов, за те, що Ти ведеш мене і благословляєш. Господи, нехай Твоє благословення осяє мій дім, мою сім'ю, всіх близьких і дорогих моєму серцю. Нехай Твоя благодать покриє нас, як покрив небесний, щоб ніяке зло не могло торкнутися нас. Навчи мене бути світлом для інших, щоб через мої вчинки люди могли бачити Твою любов і славу. Нехай кожен день мого життя буде присвячений Тобі, як подячна жертва за все, що Ти даруєш мені. О Ісусе, Ти – джерело життя і всякого добра. Даруй мені благословення на кожен день, щоб я міг жити за Твоєю волею і виконувати Твої заповіді з радістю і вірою. Нехай у моєму серці завжди горить світло Твоєї любові, нехай воно освітлює мій шлях, навіть коли навколо згущуються тіні сумнівів і тривог. Нехай віра моя зміцнюється з кожним днем, а душа моя завжди перебуває в Твоєму світі. Господи, даруй мені мир і радість у серці, навіть у найважчі часи. Нехай Твоя благодать дасть мені сили подолати всі випробування, які Ти посилаєш, щоб очистити і зміцнити мою душу.
Благослови мої думки і слова, щоб вони були чистими і добрими, щоб я міг нести Твоє світло в цей світ, повний болю і темряви. Ісусе, будь зі мною щодня, будь моїм провідником, учителем і другом. Я знаю, що з Тобою я не загублюся, навіть якщо шляхи мої будуть звивистими. Ти тримаєш мене за руку, Ти завжди поруч, і я відчуваю Твою присутність у кожному дні. Нехай Твоє керівництво буде для мене дороговказною зіркою, щоб я не ухилявся ні направо, ні наліво, але йшов прямо до Тебе, до світла Твого. О Господи, дякую Тобі за кожен день, за кожну мить життя, яку Ти мені даруєш. Дякую за всі випробування, за радощі і печалі, за Твоє велике милосердя і любов, які оточують мене всюди. Нехай кожен день мого життя буде наповнений вдячністю Тобі, нехай моя душа співає хвалу Тобі, навіть коли важко і тяжко. Ісусе, благослови мене на кожен день, щоб я міг іти вперед із вірою, не боячись ні зла, ні труднощів. Ти моє світло і спасіння, Ти моя фортеця і надія. Під Твоїм благословенням я знайду мир і радість, і ніякі біди не зможуть похитнути мене. Нехай Твоя любов буде моїм керівництвом, Твоя милість моїм захистом, а Твоя благодать джерелом сили. Отче наш Небесний, схиляю голову свою перед Тобою і благаю Тебе зі сльозами в серці своєму. Почуй благання моє і не залиш його поза увагою, бо благаю Тебе за найдорожче, що в мене є, за моїх дітей, яких Ти дарував мені за великою милістю своєю. Благослови, Господи, і бережи їх на всіх шляхах їхнього життя. Нехай ангели Твої святі оберігають їх від усякого зла і нечестя. Зміцни їх у вірі, любові й надії на Тебе, даруй їм здоров'я душевне й тілесне. Нехай будуть вони, Господи, завжди під Твоїм покровом і милістю Твоєю на всяке діло благе. Прошу Тебе, Отче Небесний, влаштуй життя моїх дітей так, як найкраще для їхнього порятунку і благополуччя. Настав їх на шлях праведний, щоб вони не ухилилися від заповідей Твоїх і завжди перебували в істині та любові Твоїй. Даруй їм мудрість і розуміння, щоб вони могли розпізнати Твою волю і слідувати їй у всіх своїх справах і думках.
Господи, нехай вони знайдуть своє покликання і зможуть служити Тобі і людям з радістю і ретельністю. Нехай будуть вони завжди оточені вірними і добрими людьми. Молю Тебе, Боже, про здоров'я моїх дітей. Захисти їх від усякої хвороби і недуги, зміцни їхні сили і даруй їм довголіття. Нехай кожен день їхнього життя буде наповнений радістю, миром і любов'ю. Нехай їхні серця будуть відкриті для добра і милосердя, щоб вони могли приносити світло і розраду всім оточуючим. О Господи! З любов'ю і вірою віддаю їх у Твої святі руки, Господи. Нехай буде воля Твоя в усьому, бо Ти Бог наш, і немає іншого, окрім Тебе, до кого б ми могли звернутися з такими надіями і сподіваннями. Отче наш, що є в небесах, да святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь.